Вітаю на Першому національному програма «Схеми» – спільний проект з Радіо Свобода. Мене звати Наталка Седлецька. Наша журналістська команда розповідає про стиль життя чиновників та про те, як вони перевищують надану їм владу, як зловживають службовим становищем. Ми викриваємо корупційні оборудки та підкилимні домовленості. Розповідаємо про останні зрушення в боротьбі українського суспільства з корупцією. Дивіться сьогодні про таке.
Відділяти зерно від полови український народ навчився ще кілька століть тому за допомогою віялки.
Чи стане законопроект про очищення влади сучасною віялкою, що залишить на смітнику історії корупціонерів та зрадників? Мутації при владі. Як свободівці більше не проти перетворення бюджетного аграрного фонду на акціонерне товариство?
Це недопустимі речі, бо це не є комерційна структура.
Ми спокійно підемо сьогодні на цей період.
Як різко змінює переконання політик, коли приходить до влади? Реакція на критику. В Генпрокуратурі зібралися, щоб обговорити сюжет програми «Схеми».
В робочий час заносяться подарки і таке інше.
Всі ж люди. Ну це ж нормальна ситуація, що хтось зайшов поздоровити.
Як після нашого сюжету в ГПУ заборонили заносити подарунки. Та нарешті показали церкву Пшонки у будівлі прокуратури. Тільки ґрунтовна люстрація та очищення влади від зрадників та корупціонерів може перевести управління державою Україна на якісно новий рівень. Це одна з вимог Майдану. Депутати та активісти прямо зараз доробляють документ, що має запустити процес люстрації. Законопроект про очищення влади ухвалений у першому читанні і от-от готується до ухвалення в цілому. Наш журналіст Максим Савчук проаналізував та вивчив цей законопроект вздовж і впоперек та знайшов там декілька критичних шпарин, крізь які зможуть вибратися і залишитись неушкодженими взагалі ледь не більшість найодіозніших політиків та чиновників, як часів Януковича, так і нинішні. Люстраційний комітет вже відреагував та пообіцяв залатати ці шпарини до другого читання. Чи встигнуть депутати та активісти врахувати всі недоліки та ухвалити закон до парламентських виборів? Та кого насправді в змозі люструвати закон про очищення влади?
Відділяти зерно від полови український народ навчився ще кілька століть тому за допомогою віялки. Розкручуєш маховик, тут трошки відпускаєш. Легка полова вилітає і отримуємо лише чисте зерно. На жаль, подібного механізму, який би так само очищав державні органи від нечесних чиновників, український народ до цього часу не мав. Ним міг би стати закон про очищення влади, який прийняли в першому читанні, але над ним досі працюють і удосконалюють. А поки в селі віють зерно, у Києві міжфракційна робоча група намагається підготувати законопроект про очищення влади до другого читання.
Треба дуже обережно ставитися до цього процесу, щоб не поглибити ті розколи в суспільстві, які ми маємо.
Що ця Верховна Рада не збирається, не збиралась і не збирається приймати цей законопроект в цілому.
У щойно розпущених президентом законодавців є ще час до виборів, щоб таки ухвалити закон про очищення влади в цілому. Здавалось, для багатьох це політичне харакірі, але тиск громадськості величезний. Тож ми вирішили ретельно розібрати законопроект. Чи справді люстрація, підготована депутатами, буде така страшна, як її малюють? Єгор Соболєв – голова люстраційного комітету, який координував законопроект. У документі передбачено близько 8 загальних критеріїв, за якими перевірятимуть чиновника. Перший – перебування у владі з 2010 року до лютого 2014-го. За цим законом найвище керівництво країни часів Януковича протягом наступних 10 років не зможе повернутись у владу.
Треба їх усіх вигнати, тому що головний тест в своєму житті вони не пройшли.
Законопроект про очищення влади люструє таких посадовців епохи Януковича. Сам президент, прем'єр, голова СБУ, генпрокурор, голова Нацбанку, міністри, глава держуправління справами, а також прокурори, міліцейське начальство і правоохоронці, які переслідували активістів Майдану. Судді до списку дивним чином не потрапляють, лише ті, яких звільнили раніше за порушення присяги. Ще одна категорія осіб, яких люструє законопроект про очищення влади, це керівники Компартії СРСР України та інших колишніх соціалістичних республік, від керівників райкомів і вище. Передбачається очищення держапарату і від агентів КДБ, випускників шкіл КДБ, тих, хто з ними співпрацювали, начальників політвідділу Збройних сил СРСР та тих, хто переслідував учасників визвольного руху часів Другої світової війни.
Зараз величезна хвиля інформаційної атаки на наш закон в російських медіа. А я думаю, що саме тому, що вони хочуть зберегти свою КДБшну агентуру.
Хто має виявляти агентів КДБ, шпигунів та компартійних діячів? Законопроект покладається на Інститут національної пам'яті. Чи готові до цієї роботи, схеми поцікавилися в заступника директора інституту.
Більшість документів, які знаходилися в архівах спецслужб радянських, наприкінці існування Радянського Союзу були вивезені до Москви. Вочевидь, реалізація цих вимог законопроекту стане можливим тільки після того, як впаде режим Володимира Путіна в Москві.
Це нам підтвердили і в СБУ. Більшості необхідних документів в Україні таки немає.
Є лише свідчення, спогади ветеранів спецслужб, які говорять про те, що декілька КАМАЗів були вивезені з України в Москву, і їх вивіз колишній останній голова КГБ України.
До речі, подібна проблема була і в Грузії. Там теж не було архівів. Але депутат грузинського парламенту Георгій Вашадзе каже, більшість агентів виявили не завдяки документам, а роботі внутрішньої і контррозвідки.
В особенности в 2008, когда Россия бомбила территорию Грузии, очень многие выявили себя. Так что именно из-за этого начались очень много процессов, которые были против, так сказать, против агентов КГБ.
Окрім того, перевірку не зможе скласти, а значить залишитися на посаді той, хто сприяв бюджетним збиткам більш ніж на мільйон гривень, закликав до сепаратизму, фальшував вибори 2004 року, той, хто має іноземне громадянство, а також чиновник, який не зможе підтвердити джерело своїх статків. Це теорія. А як на практиці перевірятимуть чиновників? Координуватиме перевірки Національне агентство з питань державної служби. Нацагентство створює центральні територіальні комісії, куди війдуть не менше одного представника громадськості та одного журналіста. Центральний орган перевірятиме найвищих посадовців, місцевих керівників держструктур, територіальні. Та за яким принципом ці комісії формуватимуться та скільки там має бути людей, поки невідомо. Міркувати над цим пропонується самому Нацагентству. Олена Мельник з Інституту законодавства Верховної Ради зауважує, роль громадськості варто було б окреслити ширше.
Обмежується ця участь можливості подавати до компетентних органів якісь відомості, які має громадськість про діяльність цієї особи. Все.
Звичайних рядових клерків перевірятиме єдина людина – їх безпосередній керівник. Він подає до територіального органу Нацагентства план проведення перевірки та погоджує його з районною адміністрацією. Суб'єкт перевірки має дати письмову згоду, бо у разі відмови перевірку не проходить автоматично, автобіографію, декларацію про майно, себе і близьких. Керівник перевіряє все на достовірність. У разі непроходження перевірки – звільнення і 10 років недопущення до служби.
Координує ці перевірки все те ж Нацагентство. Більшість перехожих і не підозрює, яка поважна і грізна структура знаходиться тут, на вулиці Проїзній. На Національне агентство з питань державної служби покладена важлива функція – організувати люстрацію по всій країні. Чи готові в агентстві до очищення і самоочищення, спілкуємося з його керівником. Голова Нацагентства з питань держслужби Костянтин Ващенко каже, обома руками за люстрацію, але додає, для успіху того, що написали в законопроекті, недостатньо.
Територіальних органів Національного агентства на сьогодні не існує. Їх, очевидно, необхідно створювати.
Мовляв, для люстрації немає ні людей, ні матеріального забезпечення.
Сьогодні завантаженість Національного агентства є гранично високою при відносно невеликій чисельності. Там до 100 осіб працює сьогодні в Національному агентстві. А процедура люстрації, вона вимагає достатньо значних організаційних, кадрових, ресурсних, фінансових зусиль, і їх необхідно створювати.
А відтак швидких результатів чекати не варто.
Це питання, я думаю, що навіть не одного року.
Законопроект є у принципі несправедливим, бо під люстрацію потрапляють лише дрібні чиновники, стверджує член робочої групи Міністерства юстиції з розробки антикорупційного законодавства Леонід Антоненко.
Мы не понимаем, зачем нужна такая люстрация сейчас в обществе. Зачем делить чиновников на две группы и одну из групп делать неприкасаемой?
Увага! Малопомітна шпарина, яка може убезпечити високих посадовців від звільнень. У частині 8 статті 12 проекту закону вказано, у разі непроходження перевірки чи відмови її проходити, звільненню підлягають усі суб'єкти перевірки, крім тих, які претендують або обіймають виборні посади. Виборні посади – це, наприклад, народні депутати. А це значить, що навіть якщо закон про очищення влади буде ухвалений до парламентських виборів, на їхньому результаті це не позначиться, бо кандидат в депутати люстрації не підлягає, його політичну долю залишають на розсуд виборця. Крім того, за законом не можна люструвати тих, хто посідає посади, призначення на яких здійснюється без проведення конкурсу. Це прем'єр-міністр, міністри та всі так звані політичні посади, а ще голова ЦВК, СБУ тощо. Наприклад, нинішній голова СБУ Валентин Наливайченко закінчив Московську вищу школу КДБ. Значить, в результаті перевірки має бути звільнений з посади. Але виявлена нами шпарина в законі робить його недоторканним, бо на посаду голови СБУ конкурс не проводиться. Всім цим чиновникам, які підпадають під виключення з закону, загрожує ось що. Всю відому про них інформацію просто опублікують на сайті Нацдержслужби.
Некто X занимал должность министра в правительстве Азарова, и эта информация будет опубликована на сайте.
Вот такой несправедливый подход, применение двойных стандартов к люстрации, это очевидное противоречие Конституции. Плюс мы даже сейчас оставляем в стороне какие-то моральные аспекты этого решения.
Як бачимо, недоліків в законопроекті чимало. Відтак перед народними обранцями складне завдання і зауваження врахувати, і виправити, і доповнити, і проголосувати ще до виборів. Тільки тоді з владних кабінетів, можливо, почне вилітати непотрібна суха полова.
Яким антикорупціонером краще бути при владі чи поза нею? Народні депутати від партії «Свобода» у парламенті чинили жорсткий супротив будь-яким ініціативам уряду Азарова-Януковича. А як самі потрапили до кабінетів колишніх урядовців, не поспішають руйнувати схеми та оборудки влади, яку вважали злочинною. Які мутації відбуваються у затятих вояк з корупцією та чи довгим є шлях від патріота до чиновника, з'ясовував Олександр Чорновалов.
Борошно, гречка, цукор, вершкове масло. Ціни на всі ці товари регулюються державою в особі Аграрного фонду.
Всього перелік об'єктів державного цінового регулювання налічує 15 товарів.
Аграрний фонд – це є регулятор ринку. Коли, скажімо, от іде збирання зерна і ціна на зерно падає, держава в цей момент підтримує товаровиробника, купуючи виробників, там, скажімо, мільйон, 2 мільйони тонн зерна. Таким чином держава ціну тримає. Під зиму, коли ціни на зерно починають рости, тоді держава зерно, яке в неї є закуплене раніше, викидає на ринок, не дає спекулянтам підняти ціну на муку і таке інше.
Цінова стабільність на ринку продовольства обходиться недешево. У 2013 році на свою діяльність Аграрний фонд отримав з держбюджету понад 7 мільярдів гривень. На 2014 рік закладено ще 2 мільярди. Вочевидь, такі великі суми не давали чиновникам спокійно спати. За часів Януковича в них виникла ідея перетворити Аграрний фонд з державної спеціалізованої установи в публічне акціонерне товариство.
Одразу виникли підозри. Якщо ви робите з державної установи публічне акціонерне товариство, це означає, що він вже має право відкривати рахунок в комерційному банку. А це вже надає йому значно більше можливостей і оперувати коштами, і, можливо, навіть створити якісь корупційні потоки.
За президентства Януковича за перетворення Аграрного фонду в акціонерне товариство відкрито виступали особисто на той момент міністр АПК Микола Присяжнюк та його кум, колишній голова Аграрного фонду Ігор Якубович.
У Верховній Раді в цій справі їм допомагали одіозний, тепер вже колишній нардеп від партії регіонів Олег Царьов і голова профільного комітету Григорій Калетник, що неодноразово вносили на розгляд парламенту відповідні законопроекти. Але, незважаючи на всі потуги, законопроект двічі не набрав голосів у парламенті. Проти виступали майже всі тодішні опозиційні депутати. Особливо жорстку позицію займала партія «Свобода». Ось витяг зі стенограми від 2013 року.
Члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не підтримали під час розгляду цього законопроекту його на комітеті. Чому? Тому що фактично йде спроба приватизувати аграрний фонд.
Однак вчорашні опозиційні депутати від «Свободи», як тільки опинилися при владі, стали раптом змінювати свою позицію. Наприклад, ось що написав у своєму блозі свободівець Ігор Мірошниченко.
З метою підвищення ефективності впливу на процеси ціноутворення уряд ухвалив рішення про подальше реформування роботи аграрного фонду, згідно з яким правову форму фінансового регулятора буде приведено до найбільш адаптованої в умовах ринкової економіки державного акціонерного товариства.
Більше не заперечує проти акціонування аграрного фонду інший свободівець Ігор Сабій, який був затятим противником цього в минулому, коли був в опозиції, а не при владі.
В принципі, залежить, яким акціонерним товариством він стане. Якщо це буде акціонерне товариство, 51% якого буде мати держава, це є одне питання. Якщо це буде просто приватна структура, це є зовсім інше питання.
Тепер, коли «Свобода» отримала посаду міністра агропрому і її зайняв Ігор Швайка, ця політсила вже не проти перетворення Державного аграрного фонду на акціонерне товариство.
Я дав завдання комплексно підійти до того, яка була логіка створення публічного акціонерного товариства «Аграрний фонд», в чому полягала його задача. Або це є фінансова інституція, або це є окремий суб'єкт, який працює на ринку. Якщо функції дублюючі, або їх можна об'єднати, то ми спокійно підемо сьогодні на цей період.
У Верховній Раді вже лежить законопроект про перетворення бюджетної установи «Аграрний фонд» на публічне акціонерне товариство.
У мене є більш радикальна пропозиція. Створити акціонерне товариство Кабінет міністрів України. Це недопустимі речі, бо це не є комерційна структура. Аграрний фонд створюється не для заробляння грошей.
А поки в парламенті киплять баталії навколо реформування аграрного фонду, схоже, що представники нової влади вже придумали, як експлуатувати винаходи своїх попередників. У 2013 році уряд Азарова теж хотів, але не встиг через парламент акціонувати аграрний фонд. Тоді регіонали пішли в обхід. Кабінет міністрів своєю постановою створив паралельне одноіменне публічне акціонерне товариство «Аграрний фонд». Щоб залучити кошти у свій статутний капітал, новостворене ПАТ випустило облігації на 2 мільярди гривень. Тоді їх викупив близький до так званої сім'ї Януковича Брокбізнесбанк бізнесмена Сергія Курченка. Але не за власні кошти, а за кредитні, отримані від Національного банку України. Тобто за наші з вами. Отримавши 2 мільярди цілком реальних гривень, ПАТ «Аграрний фонд» розмістив їх на депозиті у тому ж таки Брокбізнесбанку. Згодом з'ясувалося, що гроші з рахунку були виведені, а сам банк став банкрутом. Державні 2 мільярди розчинилися.
Генеральна прокуратура лише через півроку змогла виявити факт незаконного заволодіння мільярдами і заарештувала низку виконавців схеми, оскільки її організатори вже давно перебувають за кордоном, очевидно, разом із грішми.
За результатами проведеного у кримінальному провадженні розслідування встановлено, що протягом лютого 2014 року перший заступник голови Національного банку України Приходько за попередньою змовою із головою правління ПАТ «Аграрний фонд» Кірюком та службовими особами ПАТ «Брокбізнесбанк», зокрема головою наглядової ради Бугаєм, незаконно заволоділи грошовими коштами ПАТ «Аграрний фонд» в розмірі 2 мільярди 69 мільйонів гривень.
Вся ця оборудка стала можливою тільки завдяки створенню примарного тіньового ПАТ «Аграрний фонд». Здавалося б, нове керівництво АПК мало б негайно ліквідувати цей корупційний винахід часів Азарова Януковича. Але ні. Як випливає з документів, Міністерство агропрому вже під керівництвом свободівця Ігоря Швайки вирішило знову випустити облігації ПАТ «Аграрний фонд». На цей раз одразу на 5 мільярдів гривень. Правда, пізніше вгамували апетит до 1 мільярда.
Тобто схема з економічною суттю подібна дуже.
Невже щоб знову залучити нові державні кошти в його статутний капітал? Схоже, що так.
Учитывая объявленные условия по этому выпуску этих облигаций Аграрного фонда, можно сделать вывод, что они вряд ли будут интересны рыночным игрокам, то есть банковской системе Украины. И, скорее всего, эти бумаги выпускались для выкупа дальнейшего госбанками.
Замість того, щоб ліквідувати корупційне дітище часів Присяжнюка Азарова, примарний, паралельний, скомпрометований ПАТ «Аграрний фонд», нова влада знову випускає його облігації, розраховуючи на черговий мільярд гривень, простежити витрачання якого, як показав гіркий досвід, громадськості буде дуже складно.
В одному з наших попередніх випусків ми розповідали про нову будівлю Генеральної прокуратури, яку звели за часів Віктора Пшонки та на яку витратили десятки мільйонів бюджетних гривень. В цю нову будівлю тепер прямо з Майдану заїхали вже нові прокурори. І нині журналістам показують її лише частково. Наприклад, нам відмовились показати капличку, яку для себе прямо у будівлі ГПУ звів Віктор Пшонка. Кажуть, режимний об'єкт. Тоді Сергій Андрушко провів 2 доби під прокуратурою і зафіксував, хто приїжджає в ГПУ, на яких машинах та з якими пакунками і подарунками б'є поклони новим прокурорам. На наш сюжет зреагували в Генпрокуратурі. Після ефіру матеріал винесли на обговорення громадської ради при ГПУ. Запросили і нашого журналіста-автора сюжету Сергія Андрушка. Що з того вийшло? Дивіться далі.
У Генеральній прокуратурі України зібралася консультативна або громадська рада при цій структурі. Одне з питань, яке вони обговорювали – сюжет програми «Схеми» про Генеральну прокуратуру України. Це члени громадської ради при Генеральній прокуратурі, які радять, як її реформувати. Вони вирішили у будівлі Генпрокуратури поговорити про наш сюжет, а саме, як всередину Генпрокуратури заносили пакунки в робочий час. Добрий день, для кого подарунок?
Та ні для кого, просто попросили передати.
А хто попросив?
Та не знаю, я кур'єр.
Члену консультативної ради при ГПУ Сергію Гребенюку торбинки впали в око.
Я помітив просто велику кількість подарунків дуже дорогих. Якщо ви знаєте, це зараз є кримінальна відповідальність, гучі, шмучі і тому подібне, кульки, от, які в робочий час заносяться, подарки і таке інше. Це, якщо ви знаєте, антикорупційне законодавство, яке діє на сьогоднішній момент, ну, в цивілізованих державах виникли б вже питання.
Очільник консультативної ради Володимир Бойко інформував, що в кожного прокурора є день народження.
Простий підрахунок. От скільки людей працює от в цьому комплексі? Ну, 1500, мабуть, да? Тисяча. Тисячі. Ну, от давайте порахуємо, це у трьох день народження в день. Всі ж люди. Ну це ж нормальна ситуація, що хтось зайшов поздоровити.
Деякі члени консультативної ради при Генеральній прокуратурі запам'ятали гостей сюжету. А мета вашого візиту в прокуратуру? Екс-депутат Богдан Губський, а дехто, завбачивши камеру, міняв різко напрямок руху. Добрий день, Радіо Свобода. Член громадської ради при Генеральній прокуратурі Сергій Гребенюк помітив те, як вільно декому вдавалося потрапити всередину Генпрокуратури.
Було заснято просто поток нескінчаємий людей, які ну, взагалі не зрозуміло, яке має відношення до роботи Генеральної прокуратури. І в них є перепустки, в них є доступ, і цим особам немає ніяких питань заходити, виходити і таке інше.
На громадській раді поговорили, чи є режимним об'єктом нова будівля прокуратури, на яку за часів Януковича витратили сотні мільйонів. Саме режимний об'єкт – причина відмови нашій знімальній групі у фільмуванні кабінетів очільників та каплички, яка там з'явилася.
І якщо Генпрокуратура з незрозумілих причин найняла незаконно, між іншим, УДО і поставила їх по периметру, це зовсім не означає, що УДОшники повинні давати дозвіл чи вирішувати, знімати чи не знімати, які робити репортажі. Це беззаконня.
Генеральний прокурор України Віталій Ярема уже переглянув репортаж про Генпрокуратуру.
Сергій Андрушко для Радіо Свобода.
Дуже приємно. Бачив вас, як ви біля прокуратури тут працювали 2 доби.
На жаль, це є режимний об'єкт, тому що тут розслідується кримінальне провадження, тут зберігається зброя. Якщо цікавить капличка, будь ласка, заведіть в капличку, яка знаходиться на 9-му поверсі, вона побудована також під час перебування на посаді генерального прокурора Пшонки. Я її не відвідую.
Капличка, збудована у часи генпрокурора Пшонки, виявилася на останньому поверсі нової будівлі прокуратури, вся в золоті, а єдина прихожанка каплички – штатна працівниця ГПУ. А зараз проводять службу?
Зараз поки що ні.
А з якого часу припинили?
Ну, якраз на Стрітення.
А ви працівниця прокуратури чи...
Да.
Ви працівниця прокуратури, так?
Да, я тут збираю.
Чи приходить генеральний прокурор?
Приходив, да.
От новий Ярема.
Да. Новий приходив, да. Був, при мені був два рази був.
Згодом речник генпрокуратури завів до кав'ярні. Бутерброд з грудинкою 3,58.
Подивіться ціни. Кругом були ціни трошки нижчі, зараз вони підвищились.
Старший помічник генерального прокурора Володимир Стретович інформував про плани на майбутнє щодо пакунків у Генеральній прокуратурі.
На останньому зібранні, яке відбулося минулої п'ятниці, генеральний прокурор, подивившись ваш сюжет, сказав, що ця практика вже пішла в історію.
З подарунками?
Що хтось буде приходити в Генеральну прокуратуру з сумками.
На сьогодні це все. Вже з наступного тижня дивіться нашу програму о 21:40, одразу після новин на Першому національному. Це була програма «Схеми», спільний проект з Радіо Свобода. До зустрічі!